Всім привіт! Слава Україні! Слава, слава Збройним силам України! У нас вечірнє тренування. Вже літає десь сорок п'ять хвилин. Почав накрапати дощик. А голуби все тренуються. Готуємось до останнього льоту. Все, пішли в сторону. І так, починаючи з вівторка, рано і вечором. Де вони вже поділись? А ось. Рано і вечором. В середньому десь сорок п'ять хвилин, п'ятдесят літають. Сьогодні погода гарна, не жарко, можуть і більше, бо, мабуть, будуть літати. Бачу. Так, сьогодні у нас вівторок. Зранку перший раз літали, зараз другий раз. Голуби в чудовій формі. В четвер поїдемо на тренування перед льотом. Десь приблизно шістдесят кілометрів. Ось так ми тренуємося. Починаючи з вівторка, два рази в день, рано і вечором. В четвер я вивожу їх шістдесят кілометрів, як коли, коли більше, якщо час є, бувало і менше, так де вони підуть, а ось вони бачу йдуть.
Так, дощик починає збільшуватися. Але бачу, їм все подобається, вони ще літають. Зараз десь приблизно пів сьомої, плюс-мінус. А може і далі, бо я випустив десь шоста була. Біля шостої чи шоста вечора. Так вони от літають. Так, друзі, там про на відео ще додам. Просто немає часу. Ось буквально приїхав, п'ята година. Тому що зранку приїхав після зміни. Випустив, поприбирав, дав їсти, дав пити, поїхав по справам. Тільки що приїхав, випустив. Я вже наготував корм, поміняв воду їм, поприбирав. Ось ця самочка, що відділяється. Минулого разу не було на змаганнях. Завтра вже. Ні, ще бачу, ходять, значить. А ось наш друг. Що ти робиш? Ну на що ти там копаєш? Тікай, не можна. Не можна, Піксель. Що там є? Що там є? Що там є? Що там? Шукай, шукай, шукай. Давай, давай, давай. Давай, тут, тут. Не копай мені там. А, де? Так, ось. Наш охоронець, правда? Котів ганяє, жодного кота у нас немає. Ні щура, ні кота. Декілька разів вже бачу тут задавленого щура. Десь приходять, зерно падає. А цей мисливець все ліквідує. Піксель. На, сюди. Що там? Що там?
Так, друзі, де вони є? А ось. Буду закінчувати відео, бо дощ дійсно посилився такий. Ніби хмар таких немає, але щось такий дрібний і густий. Починає збільшуватися. Голуби ще хвилин двадцять, мабуть, будуть літати. Цього разу дуже мені подобається, як вони літають. Враховуючи, що це перший день після льоту, як я їх випустив. Голуби гарно літають. Значить, в формі. Все, дякую за увагу. Всім пока.